Які життєві хитрощі ви використовуєте? Коли мені потрібно влаштуватися на роботу, я дзвоню в компанію і прошу уточнити час співбесіди, хоча я навіть не надсилав їм резюме. Вони шукають резюме, не знаходять, довго вибачаються, потім домовляються зі мною про час. Я приїжджаю, бачу незручність на обличчях кадрових працівників і найчастіше отримую цю роботу. Спрацьовує в 4 випадках із 5. Коли моя донька була маленькою, вона вірила, що все можна вилікувати лейкопластером. Коли в неї заболів живіт, вона притиснула до нього лейкопластир, і їй стало краще. Велика сила плацебо. Я працював в офісній будівлі, де нас було понад 500 осіб. На столі в мене завжди стояла стопка паперів. Коли мені набридало працювати, я брав цю стопку і ходив із нею по всій будівлі. Усі, навіть начальники, вважали, що в мене якась важлива робоча місія, але не в найменшій мірі. Я просто бив байдики, роблячи вигляд, що працюю. Мій брат працює службовцем з експлуатації будівлі школи. Вона нова, і там рідко щось ламається. Але щоб його не вважали неробою, він час від часу походжає по коридору швидким кроком з якимось інструментом у руках. І всі думають, що він прямує щось лагодити. У нас у супермаркеті стояв автомат для розміну купюр на монети. Не знаю, чи він був несправний, чи просто такий глюк. Я якось без задньої думки вирішив перевірити, що буде, якщо згодувати йому одночасно дві різні купюри. Для цього склеїв 5-доларову і доларову купюри, і знаєте, що вийшло? Автомат видав мені 5 доларів четвертаками, а потім погудів і повернув склеєні купюри. Я користувався цим ноу-хау кілька разів на день, а потім стали помічати, що з автомата пропадають монети, і поставили там камеру. Після того, як мені в ресторані приносять рахунок, я прошу офіціанта покликати менеджера. Він думає, що я збираюся на щось поскаржитися, але коли він повертається з ним, я кажу менеджеру, що в його закладі все дуже добре організовано, а персонал чудовий. Таким нехитрим способом я незліченну кількість разів отримував знижки або безкоштовні напої. Обслуговуючому персоналу подобається, коли їх хвалять. Якщо у вас п'ятиденка, витратьте у вихідні трохи часу, щоб приготувати обід на весь тиждень. Я готую їжу у великій каструлі, після чого розкладаю по 5 контейнерах. Вранці мені не треба щось готувати по-швидкому, я просто беру контейнер і йду на роботу. Це економить час і гроші.
На моєму телефоні стоїть функція «Не турбувати» з 11 вечора до 7 ранку. Знаєте, я став набагато краще спати. Мені не приходять серед ночі безглузді рекламні повідомлення і не дзвонить теща, яка хоче поговорити, забувши про різницю в часі. Якщо треба, щоб хтось міг обов'язково додзвонитися до вас у будь-який час, занесіть його номер до списку виключень. Якщо я хочу познайомитися з дівчиною в барі, я не пригощаю її коктейлем і не прошу номер телефону. Я прошу дати посилання на її соцмережі. Таке прокатує більш ніж у половині випадків. Наступного дня я пишу їй, а далі вже за обставинами.